Доброго дня, діти! І сьогодні з вами я, Розумничка. Я принесла вам загадку. Послухайте. Став гарбуз таким пузатим, що не змогли ми його підняти. Сипле соняшник насіння. Настає пора. Вірно, осіння. Так яка пора року настала в нашому краї? Вірно, настала осіння пора. У наш край прийшла осінь. Малята, я їхала автобусом до бабусі Ганусі і бачила, що на городах уже нічого не росте. Я здивувалася, чому саме так? Чому вже нічого не росте? Зараз я вам про це розкажу. Куди ж усе поділося з городів? Вірно, люди все зібрали, люди все скопали, бо все поспіло. Діти, що збирають на городі в осінню пору? Правильно, картоплю, буряки, капусту, перець, огірки, помідори, баклажани, квасолю, гарбузи і все інше. Вірно, молодці діти. А хто пригадає, як це все називається одним словом? Правильно, овочі. А ще в Україні часто використовують слово городина. Все, що росте на городі, називається городина. Малята, так що росте на городі? Вірно, на городі росте городина. Найцікавіше ще й те, що в Україні вживають ще й третє слово – врожай. Порівняємо дві картинки. Де, де зібрано більший врожай? Вірно, коли збирають багато овочів, то кажуть, у цьому році великий або гарний врожай. Так як кажуть люди, якщо зібрали багато овочів? Правильно, у цьому році великий, багатий, гарний врожай. Малята, а як можна сказати, якщо зібрали мало овочів?
Вірно, у цьому році малий, поганий, небагатий врожай. Дітки, а якщо майже нічого не вродило, то як говорять? Правильно, у цьому році не врожай. Малята, хто з вас часто буває в селі? Ви знаєте, що роблять з врожаєм восени? Скажіть, будь ласка, куди ховають селяни врожай городини на зиму? Вірно, врожай ховають до підвалу. В Україні використовують ще одне цікаве слово – комора. Як можна ще сказати? Правильно, урожай або городину ховають до комори. Діти, тепер ви зрозуміли, куди поділася городина із городів? Вірно, люди його зібрали і сховали у комори або підвали, щоб зберегти на зиму й користуватися ним до весни. Але ви ще повинні знати, що перед тим, як сховати врожай городини у комору, люди його спочатку сортирують і просушують. Ви сиділи, міркували і про все ви все згадали. Час уже порозважатись, я кличу вас погратись.
А зараз я хочу з вами погратись в гру «Зроби салат». Я хочу зробити салат, але в мене немає потрібних овочів. Я буду показувати малюнки вам, а ви будете мені говорити, чого в мене немає. Правильно, у мене немає чого? Кропу. Вірно, у мене немає чого? Часнику. Правильно, у мене немає чого? Огірка. Вірно, у мене немає чого? Помідора. А які овочі мені потрібні, щоб приготувати салат? Правильно, потрібно купити що? Часник. Вірно, потрібно купити що? Огірок. Правильно, потрібно купити що? Помідор. Вірно, потрібно купити що? Кріп. А зараз я вам розкажу, як ми можемо розповідати про овочі, використовуючи приєднувальний сполучник «а також». Наприклад, на городі ростуть помідори, огірки, а також кріп і часник. За аналогією ми можемо скласти таке речення. На городі ростуть картопля і буряк, а також цибуля і морква. Малята, зараз я вам пропоную послухати невеличку казочку, а ви уважно послухайте, а потім разом з батьками спробуйте переказати її. Жив у лісі у своїй хатинці заєць із зайчихою та малими зайченятами. Якось навесні засадив заєць город різними овочами. Ціле літо працював, доглядав за ними, а восени зібрав урожай і продав його на ярмаркові. Успіхів вам, малята! А на цьому наше заняття завершується. Про що ми розмовляли на занятті?
Вірно, як восени збирають врожай. А куди ховають овочі на зиму? Правильно, в підвал або комору. А в яку гру ми грали? Вірно, в гру «Зроби салат». Малята, а які нові слова ви запам'ятали? Правильно, городина, комора, врожай, неврожай, сортирують та просушують. Ці слова ми складемо сьогодні до нашої скриньки-скарбнички. До побачення! До нових зустрічей!